Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Незламна, незламна.
Якось каже мати сину: я молюсь за Україну, щоб народ щасливим був, про негоди позабув, з хат домівок хай усіх, хай луна дитячий сміх, хай шанують стариків, скрізь звучить веселий спів, хай обходить всіх нещастя, серце хай тремтить від щастя, і я вірю, Матір Божа Україні допоможе.
Олександр Олесь, «Живи, Україно». Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер у широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою. З Днем Незалежності, Україно!
Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину, там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, та змагайся з нами.
Щось незвично дуже нині, чи придивна днина, чи прийшла якась новина, що скрізь слава лине, лине слава всюди, лине слава Україні, і героям нашим слава зрештою настала. Бо сьогодні у родини нашої держави в церкві вся моя родина щиро побажала, хай великий і єдиний Бог подасть нам силу, щоб усі ми від руїни вберегли країну.
З Днем Незалежності вітаю Україну! Вставай, борися до кінця за мирне, чисте, світле небо і краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, що пішли на небеса і захищають Україну ціною власного життя.
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно, нарешті збулося, її здобула. Звитяжна моя Україна.
На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна. В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їна, і чути співочі дівчат голоси, пісенна моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина, та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Квітуй, мов калина над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина, хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україно.
З Днем Незалежності вітаю, Україно! Вставай, борись до кінця за мирне, світле, чисте небо та вільне краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.